Всім привіт! Сьогодні хочу вам показати, як ми зберігаємо суш. Як всі кажуть, що суш — це золотий запас пчеловода, то так воно і є. Чим більше у вас суші, тим краще у вас швидше будуть так от розвиватися сім'ї і більше ви вкачаєте меду. Тому що коли йде головний медозбір, а в нашій місцевості це коли цвіте акація раз в 5 років, і коли починається цвісти соняшник. І ми, як початківці, стикаємося з такою проблемою, що нехватка суші. В перший рік я не придав дуже великого значення про те, як зберегти суш. Положив її там в корпуси, її міль сразу же з'їла. І, получається, пішов я на наступний рік свого пасічкування без суші. А знову підставляв вощинку, ну, звісно ж, потеряв в розвитку і в медозборі. На наступний рік ми почали боротися з міллю яким чином? Ми почали ставити, оце у нас таке приміщення, зайди ось, стань тут. Це у нас таке приміщення, ми тут ставимо корпуси. В наших цих корпусах знаходяться рамочки, ми їх посортували. У нас тут світлі рамочки, коли не виводився розплід. Тут у нас такі, що ми будемо використовувати повторно. Тобто, ну, ось такі рамочки бачимо. Ці рамочки ми будемо весною підставляти на розвиток, на медозбір. І ці рамочки у нас будуть працювати. І оце у нас рамочки темні, які ми будемо використовувати для цих, яких, для ловлі роїв. Будемо ловити рої. Тут ось рамочки, вони вже темні, вони вже непригодні для використання вулику, тому що комірочки стали маленькими, та й взагалі вже ось. Ну і такі теж, де трутнів багато, ось бачимо, тут порвалася вона, теж піде на вибраковку, пішла вона вже на вибраковку. Так, оце ось рамочки у нас ті, які зберігаються на наші потреби по ловлі роїв. Так, що я хочу сказати. Після того, як ви забрали рамочки, міль, десь це кінець серпня, міль дуже активно <laughs> гризе воск. Тому, ось цю, Катю, покажи, ось ми ставимо таку Мисочку і кожні 5-7 днів, залежить від погоди, там якщо жарко, кожні 5 днів ставимо димову шашку, закриваємо тут все і згорає ця шашка. На рамки вона ніяк не впливає, ну, міль не заводиться. У нас тут, ну, буквально я перед холодами вже провіряв, у нас тут декілька рамок, що там ну, видно, що там черв'ячки, а так взагалі-то нормально. Так, і ще немаловажно боротьба з мишами. Якщо у вас там приміщення капітальне, що миші не залазять, то це якби полбіди. Так, ну у мене стояло в прошлому році три корпуса. Весною я підняв, і всі рамочки були з'їдені мишами. І там вже і гнізда миші поробили, так що тут, ну, трішечки я попав з мишами. Тому ми купляємо отруту. У нас приміщення це хатина, не жила вже хатина, і ми по всій цій хатині розкидаємо отруту. Ми купляли щуряча смерть, щоб ви розуміли, оце з вересня місяця, у нас зараз жовтень, вже миші з'їли 10, 15 отаких ось пачечок і 5 пачок крисіна смерть. Ось, ну, під'їдають, як ми ось беремо, так ось, і висипаємо. Ось, з'їли, ще насипали, з'їли, ще насипали. Коли ми заходимо, ми приїжджаємо по вихідних на цих пасіку, ми приходимо тут, а миші валяються, ми їх пособирали, викинули, насипали ще отруту. Тому зберігайте свої рамочки правильно. Бажаю вам, щоб у вас як умога більше збереглось цих рамочок. Тому всім пока, до побачення, до нових зустрічей.